Вітаю на каналі СмакКуй! Продовжуємо готувати смачні та легкі азійські страви. Сьогодні це буде курка теріякі. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав приготування. Спочатку дуже дрібно нарізаю часник. Його я беру трошки більше, ніж це зазначено в рецепті, бо мені особисто подобається насичений часниковий аромат в страві. Ви можете скористатися часнокодавкою або так само подрібнити ножем чи на терці. Далі беру невеликий шматочок імбиру, приблизно 3 см. Очищую його від шкірки, нарізаю тонкими слайсами, потім смужками, а потім поперек смужок якомога дрібніше. Тепер підготуємо соус. В моїй піалі вже є тростинний цукор. Дехто використовує мед, але соус буде проходити термічну обробку, тож я обираю цукор, а не мед. Додаю соєвий соус, рисовий оцет, за бажанням трошки перцю чилі, кунжутну олію і крохмаль. Перемішую і закидаю до соусу подрібнені часник та імбир, але залишу приблизно по одній чайній ложці для засмажки. Поки я це роблю, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і пишіть обов'язково коментарі, я всім залюбки відповідаю. Наступними підготую печериці. Кожен гриб розрізаю або навпіл, або на декілька частин. Взагалі овочі можна додавати на свій розсуд, або приготувати лише курку взагалі без овочів. Далі беру філе курки і нарізаю невеликими шматочками. Ну а ще я вирішив додати солодкий перець. По-перше, це буде виглядати яскравіше і апетитніше, а по-друге, це смачно. Тож, нарізаю солодкий перець невеликими смужками.
На плиті в цей час вже нагрівається пательня з олією. Закидаю декілька перчиків чилі і через хвилину додаю по чайній ложці подрібнених часника та імбиру, щоб олія увібрала в себе їхні аромати. І через декілька хвилин відправляю куряче філе. Перші хвилини його краще не чіпати, не перемішувати. Нехай схватиться з скоринкою, і тільки після цього вже можна перевернути на інший бік. Так курка залишиться більш соковитою. Через 5-7 хвилин додаю гриби і залишаю смажитись на середньому вогні. Тепер час додати соус. Але і м'ясо з грибами наразі потрібно швидко перемішати, щоб кожен шматочок опинився в соусі і набув гарного коричневого кольору з глянцем. Соус дуже швидко гусне, бо цукор карамелізується і крохмаль теж тому сприяє. Тож швиденько все перемішую і зараз додам солодкий перець. Це вже наприкінці тушкування. Добре все перемішую, вогонь збавляю до мінімуму, 1-2 хвилини і взагалі вимикаю. Тепер готуємо подачу страви. Дрібно нарізаю зелену цибулю. Завчасно відварений рис жасмин викладаю на тарілку. Поруч з ним додаю курку з печерицями. Прикрашаю страву сушеним перцем чилі, він тут для декору. Страву посипаю зеленою цибулею. Ці кольори вже викликають апетит. Ну і, звісно, трошки кунжуту не завадить. Курка теріякі готова. Всім смачного!